Чи бувало з вами таке, що ви хотіли сказати щось одне, проте вимовляли зовсім іншу річ? Або таке саме могло траплятись при письмі, коли ви хотіли написати щось, проте написали зовсім інше, або ж причулось вам щось від іншої людини, або навіть ви могли зробити таку помилкову дію е, з певним предметом і, наприклад, загубити або забути, де ви його поставили. Е, і через певний час, звісно, ця річ знаходилась, або раптово ви згадували, де ви її залишили. Звісно, такі помилкові дії можуть трапитись з кожним, проте Фройд запевняв, що іноді такі дії, такі помилкові дії мають своє підґрунтя, і іноді ці несвідомі дії мають певний зміст і певне м, значення. Тому не кожна така подія є помилковою і безсенсовною. Іноді такі речі мають значення.